Вітаю вас, любі друзі, вітаю ті, хто дивляться нас онлайн. Сідайте, будь ласка, будемо слухати Слово Боже. І сьогодні я хотів би з вами порозмірковувати на тему цінностей. Чому тема цінностей вона є важлива? Тому що в Слові Божому написано, де є скарб ваш, там і серце ваше. Тобто наші цінності, вони напряму впливають на те, що всередині нас, на наш характер. Цінності – це та ціль, до якої ми рухаємось. І якщо ми вибираємо неправильні цінності, то звісно, що ми рухаємось не в тому напрямку, який для нас приготував Господь. І давайте на початку зачитаємо місце Писання, це написано в Євангелії від Матвія, 6 розділ, з 24 вірша. «Ніхто двом панам служити не може, бо або одного зненавидить, а другого буде любити, або буде триматись одного, а другого знехтує. Не може Богові служити й мамоні. Через те кажу вам, не журіться про життя своє, що будете їсти та що будете пити, ні про тіло своє, у що задягнетесь, чи ж не більше від їжі життя, а від одягу тіло». Із 31 вірша. «Отож, не журіться, кажучи, що ми будемо їсти, чи що ми будемо пити, або у що задягнемось, бо ж усього того погани шукають. Але знає Отець ваш Небесний, що всього того вам потрібно. Шукайте ж наперш Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться». Ісус каже, що є два шляхи, якими ми можемо йти. Дві системи цінностей. І зважаючи на те, яку систему цінностей ми вибираємо, ми служимо або одному господарові, або іншому. Один господар – це наш Господь і Бог, а інший господар, який може стати для нас в центрі нашого життя, це мамона. Що таке мамона? Мамона – це жадібність. Це бажання мати все і якомога найбільше. Це бажання мати все найкраще, бути в чомусь кращим, ніж інші. І коли ми читаємо, то це місце Писання, Ісус каже, що ви тримаєтеся Царства Божого і правди Його. І тим самим Він якби показує, що цінності цього світу, вони далекі від правди. Правда полягає саме в цінностях Царства Божого. І давайте розглянемо, що ж це таке цінності цього світу і що таке цінності Царства Божого. Цінності цього світу, нам не треба сильно занурюватись, щоб зрозуміти, що таке цінності цього світу. Нам досить лише подивитися На соцмережі, на рекламу, на телебачення. І всі ці цінності, вони транслюються там. Ми їх всі бачимо. Тобто, май якомога більше грошей. Якщо ти харчуєшся, то харчуйся в самих кращих ресторанах. Якщо ти їдеш кудись відпочивати, хай це буде самий кращий курорт. Якщо ти одягаєшся, хай це буде брендовий, найкращий, дорогий одяг. Якщо ти береш машину, це хай буде найкраща машина. Якщо ти береш квартиру, це хай буде найдорожча квартира. Мати все і якомога найбільше. Але це тільки перший рівень цінностей цього світу. А є ще інший рівень, який не такий помітний, який не так бросається в очі. Коли ми дивимося на це, то ми бачимо, що соціальні мережі, вони транслюють нам таку думку. Все, що в тебе є найкращого, показуй цьому світові. Хизуйся тим, що в тебе є. Хай люди це бачать, хай люди тобі заздрять, хай люди беруть з тебе приклад, хай люди думають про тебе краще, ніж ти є, хай люди роблять тебе своїм вчителем. І як ми бачимо результат, зараз в соцмережах дуже багато вчителів, за якими не слід йти, тому що вони пропонують нам не ті цінності, які пропонує Господь. Тобто, і Господь каже, що ці цінності, вони є оманливі. Тільки цінності Царства Божого, вони дійсно чогось варті. Цінності цього світу, якщо ви проаналізуєте, вони всі скеровані назовні. Що про мене думають люди, як я виглядаю в очах інших, тобто, щоб показати мене, щоб прославити мене. Цінності Царства Божого, вони скеровані на збудову людини, на те, що всередині людини. Які цінності Царства Божого? Люби Господа Бога свого всім своїм серцем. Друга цінність – люби людей, тому що це творіння Боже, яке Він створив для спасіння. Третя цінність – зберігай свою святість, тому що завдяки цій святісті ти маєш стосунки з Господом. Четверта цінність – роби добро, тому що через це добро ти будеш будувати стосунки з людьми, і вони, бачачи твої добрі справи, будуть прославляти Господа Бога.
І остання цінність – це розказуй всім про свою віру. Розказуй всім, що Господь зробив в твоєму житті. Тому що це важливо, щоб інші люди пізнавали Господа, прославляли Його і приходили до Його ніг. Це ті цінності, яким вчить нас Слово Боже. І це те, що ми повинні взяти для себе за основу. Світ каже, формуй свій образ. А Слово Боже каже, формуй свій характер. Формуй свою внутрішню людину. Чому Слово Боже каже, що цінності цього світу, вони нічого не варті в очах Господа? Тому що Господь дивиться на нас своїми небесними очима. Він дивиться на нас крізь призму вічності. У вічності все те, що на цьому світі ціниться, воно нічого не варте. Коли ми предстанемо перед Господом, ми нічого з цього не візьмемо з собою. Єдине, що ми можемо представити перед Нього, це наше внутрішнє. Це не те, що ми здобули завдяки нашому життю з Ним. Це те, що ми навчилися в Нього. Слово Боже каже, що ми повинні перетворюватися на характер Христов. Ми повинні мати характер Христов, тобто подражати Йому. Світ каже, ти формуй образ. А Слово Боже каже, ти слідуй за образом Христа. Хай Його образ стане для тебе найбільшою цінністю. В Старому Заповіті ми читаємо приклад двох людей. Одна людина вибрала для себе цінності цього світу, інша людина вибрала для себе страх Господень. І в залежності від того, який кругозір вони мали, це вплинуло на їхнє життя. Обі ці людини були помазані на царі. Одна людина – це Саул, а інша людина – це Давид. Саул був царем, в нього було все царство, в нього були кошти, в нього було велике військо, все, що потрібно для побожного життя, все, що потрібно для того, щоб славити Господа і радіти, що Він його благословив. Але, на жаль, йому постійно чогось не вистачало.
Йому хотілося, щоб люди його любили. Йому хотілося, щоб люди його восхваляли. Йому хотілося, щоб люди казали, що він найкращий воїн в Ізраїлі, що він найкращий цар, що він наймудріший. І це не давало йому спокою. І це призвело до того, що він почав заздрити Давидові. І він почав шукати, щоб убити його. Тобто настільки це обізлило його серце, що він уже не помічав всього того доброго, що Господь йому дав. Але йому не вистачало саме цього, слави від людей. І він намагався отримати її усілякими правдами і неправдами. Якщо ж подивитися на Давида, Давид дав йому прихильність, Господь дав Давиду прихильність людей. Господь давав Давиду двічі можливість вбити Саула. Але Давид не скористався цими можливостями. Навколо нього були люди, які казали: дивися, Давид, Господь придає тобі в руки Саула. Ти помазаний на царство, тільки прийди і возьми. Уже Господь для тебе все приготував, просто треба взяти силою. Але що каже Давид? Ні, я не підніму руки на помазаника Божого. Хай Господь буде мені судією між мною і Саулом. Хай Господь явить мою правду народові. І як ми бачимо результат, Господь так і вчинив. Він забрав царство у Саула і віддав його в руки Давида. Тому що для нього було важливо, щоб людина була, на перше місце ставила його волю. Для Господа важливо, щоб людина була богобійна, а не шукала відповіді на свої амбіції, якісь, на свої якісь побажання, забаганки. І на перший погляд ми можемо сказати, ну, до чого тут цінності цього світу? Ми ж віруючі люди, нас це не стосується, ми ж живемо по християнським принципам. Але насправді, знаєте, не завжди слідування цінностям цього світу є такі прям явними. Інколи вони бувають дуже, іноді ця грань між цінностями Божими і цінностями цього світу, вона дуже манесенька. І ми можемо її просто не помітити. Ми можемо начебто робити справу Божу, але не помітити, як в цій справі більше дбаємо про те, щоб прославити самого себе. Давайте зачитаємо одне місце Писання. Це написано в Євангелії від Івана, 13 розділ з 5 вірша.
Потому налив він води до вмивальниці та й зачав омивати ноги учням. Це мається на увазі Ісус на Тайній вечері. І витиравши рушником, що ним був перепорязаний, і підходить до Симона Петра, а той каже йому: «Ти, Господи, митимеш ноги мені?» Ісус відказав і промовив йому: «Що я роблю, те не знаєш ти тепер, але опісля зрозумієш». Говорить до нього Петро: «Ти повік мені ніг не обмиєш». Ісус відповів йому: «Коли я не вмию тебе, ти не матимеш частки зі мною». На перший погляд здається, до чого це тут це місце? Як воно стосується цінностей цього світу? Але якщо подивитися на це місце глибше, то можна зрозуміти, що воно дійсно того стосується. Петро каже Ісусові: «Ісус, хіба ти повинен омивати мені ноги? Ти ж є вчитель, ти ж є ж Господь. Це я повинен це робити, як учень, не ти». На що Ісус відповідає йому: зараз ти цього не розумієш, але ти це зрозумієш трохи пізніше. Тоді що каже Петро? Ти не зробиш цього, я тобі не дозволяю. Він каже, не омиєш мені ніг вовік. Тобто він починає бунтувати. На що Ісус йому відповідає строго: якщо я тобі цього не зроблю, то ти не матимеш зі мною частки. Давайте розберемо, що тут відбувається. Перше, коли Петро звертається до Ісуса, то нібито він просто виявляє до нього повагу. Він каже: Ісус, ну ти ж вчитель, то це неправильно. Ісус каже: я знаю, що я роблю. І що тоді робить Петро? Він каже: ні, я краще знаю, як треба. Я краще знаю, як треба. Ти вчитель, є певна субординація, у тебе є певний статус. І ти, як вчитель, не можеш служити учням. Це неправильно. Тобто є певна субординація, і ти не можеш її порушити, Ісус. Це неправильно. І от саме таке мислення – це є мислення цього світу. Тобто є хтось, який стоїть вище нас, і якщо він вище нас, то він не може служити нам. Но є ті, хто нижче нас, і вони служать саме нам.
Саме так будується мислення цього світу. Якщо мій статус високий, то значить інші люди не мають для мене ніякого значення. Але Ісус каже, це неправильне мислення. Петро, це неправильне мислення, це мислення цього світу. І Він каже, Петро, іншими словами, Петро, якщо ти не зрозумієш, що смиріння, любов і служіння один одному – це є основа християнської віри, ти не зможеш бути частиною церкви. Ти не зможеш стати в керівництві церкви, а як ми пригадуємо, саме Петра Господь приготував для того, щоб він очолив первоапостольську церкву. Він не міг стати на чолі церкви, якщо б він не зрозумів у цих принципів смиріння, любові, служіння один одному. І саме тому Ісус так і каже, ні, якщо ти не підкоришся мені, ти не зрозумієш цього уроку. Якщо б Петро не зрозумів цього уроку, він би став би таким же, якими були книжники і фарисеї. А вони любили сидіти в зібранні інших людей і отримувати пошану, коли учні служили їм, коли учні почитали їх. І тобто, якби у Петра не змінилося мислення, то, скоріш за все, він став би таким же, як книжники і фарисеї. А Господь каже, ні, цього не повинно бути. Наше мислення, воно інше. У нас той, хто більший, повинен більше служити. Той, хто більший, повинен більше прикладати зусиль. Той повинен більше показувати любов Божу. Неможливо так. І також ми читаємо, що Ісус каже, ти зрозумієш після, що тут відбувається. Коли наступило це після? Коли нарешті характер Петра він змінився. Коли Петро осознав, що Божі принципи, вони інші. Тоді ж, коли і у нас з вами це сталося. Коли він прийняв Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. Коли він увірував в Христа розп'ятого і воскресшого. Саме народження згори – це початок нашого шляха з Господом. Саме з цього починається зміна нашого характера. Без цього це неможливо. Як ми читаємо Божі цінності, вони всі скеровані на те, щоб воздавати славу Богу, на те, щоб ходити шляхами Божими. Якщо ми цього не робимо, то ми йдемо не тим шляхом, ми обираємо не ті цінності.
І саме Ісус Христос – це є початок нашого шляха з Господом. І як тільки ми починаємо відходити від цього, то ми знову повертаємось до цінностей цього світу. Іншого не буває. Або ти служиш Господу, або ти служиш мамоні. Не можна бути посередині. Тому Слово Боже каже, постійно нам потрібно мати стосунки з Господом. І зачитаємо наостанок місце Писання, це написано Псалом 36, 4 вірша. «Хай Господь буде розкіш твоя, і Він спровадить тобі твого серця бажання. На Господа здай дорогу свою, і на нього надію клади, і Він зробить. І Він випроводить, немов світло, твою справедливість, а правду твою, немов південь». Слово Боже каже, що коли ми обираємо ходити Божими шляхами, то Він дбає про нас. Він бачить бажання нашого серця. Він бачить те, чого нам так бракує. І Слово Боже каже, Він все, Він тебе підтримає, Він все це знає, і Він тебе благословить. І Слово Боже каже, хай Господь буде твоєю розкішшю. Тобто Господь – це найбільша цінність, яка в нас є. Якщо ми живемо по цьому принципу, Слово Боже каже, Господь явить твою правду і твою справедливість. Тобто Господь подбає про те, щоб твій потенціал був використаний наповну. Люди шукають своїми можливостями, як продвинутися в цьому світі. Люди шукають своїх можливостей, як себе показати комусь. А Господь каже, не треба цього робити. Ти довірся мені, ходи моїми шляхами. І я явлю твою справедливість, я явлю твою правду. Тобі не треба нічого робити самому. Довіряйся мені, і я підвищу тебе. Якщо тебе треба поставити вище, я підвищу тебе. Дуже яскравим прикладом є історія про Йосипа. Знаєте, Йосип міг би, одівши яскравий одяг, стати у царство. Але питання, наскільки ефективним би він би був би помічником фараона, якби він не пройшов певні шляхи, якби він не пройшов рабство, якби він не пройшов ув'язнення. Тобто цей шлях, Він формувався як людина, формувався його характер. І якщо б Господь відразу поставив би його помічником фараона, то навпаки, то навряд чи б він би був би гарним помічником, бо ми пригадуємо, яке в нього було ставлення до братів. Але через те, що він пройшов певні випробування, Господь провів його через певні шляхи, він підняв його, він поставив його на те місце, і коли Іосиф став помічником фараона, то він був гідний цього, він був мудрим управителем. Він знав, як живуть люди, які нижче за статусом фараона. Тому давайте, друзі мої, станемо зараз на наші ноги і помолимось, щоб Господь навчив нас перш за все шукати цінності Його, перш за все ходити за Його цінностями, а не за цінностями цього світу. Господь наш Бог, наш великий святий Царю.